Леніна на нари! Оце людей. О, порвали. Ось так. По прапору, ось так, по червоному. Ось так.
Мила? Ой, Олечка, солнце, привіт, привіт.
Охороняє по один, по два. Стоять собі. Ніхто нікого не б'є. І ми їх не б'ємо. Ось так. Ось так. А, це в підтримку Юлії Володимирівни. Ось так. Це вони ялинку вирішили поставити, щоб люди не збиралися. Ці домівки маленькі. Якраз я тут був, коли їх встановили. Десь. Банду геть! Люди спостерігають. Зупинились відпочити з нами. Україна держава європейська. Ось так, ненька Україна, прийде твій час. Європейська нація.
І всі разом цілий Майдан!
Червону руту не шукай вечорами, ти в мене Єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
А тепер ви самі ще раз!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ще раз!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
То є бистрая вода
Синіх гір.
То є бистрая вода синіх гір. Тарас Чубай, село Черві! І прекрасний, велетенський, європейський майдан! Український народ! Тараса